Що таке, Марто?
Можна в туалет? Я закінчила.
А вже ж можна. Покажи. І ще одне, діти. Найкращі малюнки виставлять у нашому музеї. Післязавтра ми підемо на них дивитися. Покажи. Чудово. Заходьте. Поставте це на полицю. А де білка? Тут її нема. Мабуть, знову Ворачик украв. От малий грабіжник. Я негайно це владнаю. Ти знаєш Ворачика? Поталанило. Колись цей малий пограбує банк.
Чеське телебачення представляє фільм Карела Янака «Крадіжка найкращого малюнка». Що за дурниці? Навіщо це тобі?
Привіт, тату.
Привіт. Поясни, навіщо тобі ця білка?
Просто так.
Чому б тобі просто не бути чемним, як Матей?
Тільки цього бракувало.
Завтра ж повернеш цю білку. Шахрай. Тебе під замком слід тримати.
Це ти, Ворачок?
Так.
Я багато про тебе чула.
Справді?
Хіба що уявляла тебе іншим. Але то не страшно. Можеш говорити?
А вже ж. Що ми тут робимо?
Це надсекретно.
Музей?
Мені дещо потрібно. Второпав? Бачиш, він має зникнути.
Не чіпати. До побачення.
Я знаю, що для тебе викрасти малюнок нічого не варто. А от мені це дуже потрібно.
Ти що шукаєш? Покажи. Що це?
Фільми про героїв-полісменів.
Ясно.
Такі фільми не для тебе. Дивись собі телепузиків.
Ти що тут робиш?
Нічого.
Нічого собі! Що це?
План. Це план. Нам потрібно потрапити в музей перед закриттям.
Ми сховаємося тут і чекатимемо, поки всі підуть. А тоді треба вимкнути сигналізацію.
Як?
Бумерангом.
Ти вмієш його кидати?
Всі вміють. Кілька фальшивих сигналів тривоги, і охоронець її сам вимкне.
Розумно.
А тоді ми зайдемо у залу малюнків і поцупимо малюнок.
Як же ми дістанемо його з-за скла?
Я все продумав. Я виріжу отвір.
Чим?
Алмазом?
У нас є такий вдома, я прихоплю.
Тебе його схопили.
Що?
Дивись. І так буде з кожним крадієм. Ясно? Ти бачиш? Крадій. Тебе це не стосується. Та от ти подумай над цим.
Пес. Пес?
Не може бути. Старий мотлох. Мовчати. До мене.
Що нам робити?
У тебе є щось смачненьке? Тепер бумеранг.
Чорт.
Хтось полює на шишку.
Chybí nějaká?
Щось украли?
No, tak já myslím, že byste se měl přivázat.
Гадаю, вам слід прив'язати собаку.
Замкнено.
Але ж ти знаєш, що робити?
Тут усе гаразд. Ходімо спати. Спи давай. На сьогодні з мене досить. Хто там?
Příště mi nevolejte kvůli každý kokotě.
Наступного разу поліцію не викликайте.
Nebo vám toho psa zatknu.
Або я заарештую собаку.
Jasný?
Я не вірю. Собака не міг цього зробити.
Ось.
Алмаз?
Давай.
Боюся, це не алмаз.
Заходь. Сиди тут і не рухайся. Хочеш на мені заробити? Безсоромний хлопчисько. Поліція? Я спіймав грабіжника. Так, чесно. Я кажу правду. Виїжджайте негайно.
Tak kde máte pachatele?
Ну, де злодій? Тут.
Měl jste pravdu, je to ten pes?
Ви мали рацію, це був пес.
To si ze mě děláte srandu?
Жартуєте?
Uvědomujete si, že jsem veřejný orgán?
Ви бодай розумієте, кого ви викликали? Не переживайте, я сам його заарештую, а ви можете відпочивати.
A vy už budete mít konečně klid.
Ви
Діти, покваптеся. Заходимо. Ось наші малюнки.
О, поглянь, це ж мій.
Чиї малюнки тут є?
Мені подобається моє оленя. Я намалювала йому білий животик.
Емо, підходь. Привіт. Ти до мене?
Ні. Покличеш брата?
Що? Вибачай.
Як ти зробив це?
Є один спосіб.